Село Кваси — маленьке затишне місце, заховане серед гір. На перший погляд, це звичайне карпатське село, але під землею тут кипить справжнє життя. Саме тут б'є одне з найвідоміших мінеральних джерел Закарпаття. Ця вода непроста, вона має смак, ніби в ній є трохи газу. Недарма назва Кваси походить від слова «квасна», тобто кисла вода. Але звідки ж вона береться? Під Квасами проходять стародавні вулканічні шари. Тут вода з гірських потоків змішується з вуглекислим газом і металами. Вона проходить крізь породи, насичується мінералами і виходить на поверхню живою, теплою, з ароматом гірської землі. Цю воду ще 100 років тому вивчали австрійські вчені. Вони писали: «Квасівська вода — одна з найсильніших вуглекислих мінеральних вод у Європі». Люди кажуть, що вона лікує серце, кров і нерви, а ще повертає силу тим, хто втомився від життя. Місцеві вірять, що це місце — дихання Карпат. Коли стоїш біля джерела, здається, що сама земля під ногами тихо бурлить. І знаєш, що цікаво? Досі ніхто точно не знає, скільки глибоко під Квасами тих природних джерел. Кажуть, вони тягнуться під гори на кілометри. Тому Кваси — це не просто село, це серце, з якого Карпати дихають мінеральною силою.